Так, ну що, поговоримо тепер, те, що ви мені друге питання завдали. Купідон, Ерос. Хто це такий? Що це за створіння таке? Якщо читати Вікіпедію, Купідон і Ерос – <clears throat> це Бог любві і похоті. Також є там були богиня в Древній Греції, да, їх дуже багато було. І бог плодородія, ну, типу плодовитості і сексуальності, і похоті. Так, в принципі, там все і відповідь на поверхні. Я вам скажу, що любов – це не тільки нижні чакри, участь нижніх чакр. Ні. Любов, насправді, це енергетичний поток до людини, розова енергія, може з примісю зеленої і фіолетової, але більше розова. Це енергія чистоти. Звісно, нижня чакра працює в любові, але не через нижню чакру. Я просто не хочу того слова казати, щоб в Ютубі мене не заблочили. Нижня чакра не є любов. Люди, як ви помітили, займаються нижньою чакрою і без любові. Тобто вона участвує, якщо в любові, то це серцева чакра, голова, горло і нижня чакра. Поєднання їх в такому комплекті. І там є енергія поваги, взаємоповаги, кордони. Оце все є любов. І дружба, і все, а не просто нижня чакра. Тож Купідон – це бог похоті, дійсно, але він управляє сукубами-інкубами. Якщо ви хочете подивитися, хто це такі, можете глянути теж в Google картинки і все побачите. Сукуби-інкуби – це сущності, яких підсилають отакі купідони, і людина просто через нижню чакру ходить і хоче, і все. Тобто там любові ніякої нема. Це просто головний батько сукубів-інкубів. Це все. Це не значить, що маленький ангелочок літає, в сердечко попав і ви полюбили. Ні, він через нижню чакру працює. Справжня любов – це поєднання кармічних процесів, ума, серця, інтуїції і нижньої чакри теж. Але нижня чакра, вона може бути без цього ніяк, але не по ній судиться, що не через Купідона. Через Купідона це тільки робота сущності. Якщо тільки Купідон прийшов, вам в сердечко встрілив, і то не в верхнє, а в нижнє. Тобто він дійсно є, цей бог Ерос, але він управляє сущностями, не світлими енергіями. Якщо бувають навіть прив'язки енергетичні на людей через нижню чакру, крадники через нижню чакру.
Тобто це є, ну, не світла енергія. А от верхні, тобто, ну, в общем, загалом, в кінці можна що сказати? Ерос – це управляє сукубами-інкубами. І це не ангелочок, який літає і вас притягує друг до друга. Любов виглядає енергетично, жінка енергетично стабільна, красива розова енергія, чоловік, енергія у нього голуба. І через серцеву чакру з'єднуються енергії любові спочатку, голова з'єднується, горло з'єднується, тобто розмови горла вверх, любов серцем, відкрите серце, голуба з розовою змішуються, і тоді вони опускаються вже і на нижню чакру. Але не через ангелочка, якоби якого малюють, типа прилітає, вдав в сердечко стрілу, тим більше стріла, попадання стріли на енергетичному рівні – це пораження, це пробиття енергії. Точно, значить, це підключка сущності і не світлого характеру. Любов виглядає по-іншому, вона м'яка, вона обволакує, вона бережлива і вона оберігає, але ніяк не стріляє стрілою в серце. Це <laughs> не світлий ритуал, не світлими существами. Я думаю, я вам відповіла на ваше питання.